Мобільний зв'язок. Дзвінкий звук труби прокотився в передвечірню пору по табору, закликаючи дітей на вогнище. Заїзд хлопчиків підходив до завершення. Позаду тиждень незабутніх, хвилюючих вражень, нових знайомств, духовних збагачень. З п'ятої палатки вийшло двоє нерозлучних друзів – Павло і Андрій. Сьогодні настрій у них був зовсім зіпсований. В обід на останній бесіді пресвітер їхньої церкви Микола Степанович говорив про захоплення мобільними телефонами. Він наче здогадувався про завітну мрію двох друзів мати свої власні мобільні телефони. І треба ж, служитель в бесіді заявив, що дітям такі речі не корисні. Вони шкодять як тілесному, так і духовному здоров'ю. Павло з Андрієм не витримали і написали записку: «Чому ж дорослі користуються телефонами, а дітям не можна?» Микола Степанович пояснив це на такому прикладі. З яких літ дають людині посвідчення водія і чому? Йому відповіли, що з 18 років. А знаєте чому? В цьому віці людина вже сформована і несе повну відповідальність за свої вчинки. Користування мобільними телефонами можна прирівняти до водіння автомобілем. Це пояснення вразило дітей і зняло в багатьох сердечну напругу стосовно мобільників. Тільки Павло і Андрій не погоджувалися поховати ідею власного мобільного зв'язку. «Хіба це погано мати телефон?» – продовжував збуджені роздуми Павло. «Наприклад, зі школи можна подзвонити батькам або до однокласників запитати, яке домашнє завдання», – підтримував Андрій, – «а то бігай по сусідах». «Та й Богові можна послужити», – не вгамовувався Павло. «Хтось захворів чи в біді, подзвонили, і вже молимося за них». Так непомітно вони наблизилися до того місця, де вже палало багаття і всі займали місця. Іскри від вогню грайливо здіймалися в небо. Піднесеному настрою передувало не тільки те, що останнє вогнище було урочистим, але й те, що в табір приїхав гість, який буде ділитися словом. Його мало хто з дітей знав, однак всезнаюче дитяче радіо уже встигло передати, що він служитель церкви і свого часу проявив вірність, коли переслідували за віру в Ісуса Христа. Одним словом, вечір обіцяв бути цікавим.
До того ж, сам вигляд гостя підсилював загальне враження. Простий акуратний костюм, старомодний, але добре збережений чемодан викликали подив. Та й довга борода приваблювала захоплені погляди. Хтось жартома зауважив, що якби замість костюма брат надів рясу, то, напевно, все село збіглося б подивитися на приїжджого батюшку. Поки діти всідалися, зазвучав акорд гітари, і всі піднесено заспівали гімн табору. Створив сім'ю Господь наш дивно, щоб ми йому служили вірно. Та гріх війшов, а з ним і горе, приніс непослух, болю море. А я слухняним бути хочу, але без Бога ні, не зможу. Сестричок, братиків любити, щоб разом нам з Ісусом жити. Діти вдумливо вимовляли слова пісні, яка розливалася навколо. Сьогодні світ сім'ю руйнує, отруту дітям пропонує. Тому потрібно пильнувати, сердечко чистим зберігати. Для того тато всіх збирає, святу нам Біблію читає. Приємні нам такі години, єднання з Господом в родині. Цей спів багатьох переніс в сім'ї, де їх чекають, де за них моляться. Павло з Андрієм відірвалися від мобільних роздумів і разом з усіма піднесено закінчували гімн. Коли приходить день недільний, йдемо ми разом на служіння. Немає кращої нам долі, як бути завжди в Божім домі. Микола Степанович запропонував помолитися і запросити Ісуса бути присутнім на цьому останньому вогнищі. Після молитви знов зазвучала пісня, була участь дітей, підводили підсумки табору, звучали побажання, ділилися враженнями. В кінці слово запропонували Володимиру Петровичу, так звали гостя. Коли він вийшов, усі затамували подих. А він подивився на всіх, розгладив свою бороду і запитав: «Хочете, я розповім вам одну невигадану історію, яка трапилася 90 років тому?» Майже сотня хлопчачих голів вмить кивнула на знак згоди. Я сьогодні почув у вас бесіду про мобільні телефони. Брати занепокоєні тим, що для багатьох з вас вони стали заповітною мрією і ціллю життя. А я вам розповім про справжній мобільний зв'язок мало не столітньої давності. Цю історію повідала мені бабуся.
Село Тарасівка утопало в квітучих вишнях. Коли б подивитися на нього згори в пору цвітіння, то здалося б, наче біле море коливається вітерцем. Однак так було недовго. Цвіт опадав, і ставали видимі сірі силуети селянських хат, де не все було білим. Гріховні пристрасті бурлили і в цьому куточку землі. Та й пора була тривожна. Громадянська війна не вщухала, людське життя було вкрай знецінене. Нестабільність похитнула звичайний селянський уклад, і ніхто не був впевнений, що завтра знову не нагряне якась армія і не поїсть зароблене мозолистими руками. В цих обставинах люди почали шукати утіхи для душі. А де її знайти, окрім Євангелії? Під дією Слова Божого зародилася невеличка громада віруючих. Їх в той час майже не переслідували, зате уважно приглядалися, що то за нова віра, яка запеклого п'яницю перетворювала на зразкового сім'янина, а з ледаря робила працелюбного, а з забіяки – сумирного і тихого чоловіка. Багатьом не вкладалося в голові, як можна зробити весілля чи похорон без самогону. Трапилося, що помер один із старців громади. Це був перший похорон, і все село хотіло подивитися, як віруючі ховатимуть. Розуміючи, що кращої нагоди для благовістя годи шукати, брати вирішили запросити хор з Товмача, так як свого ще не було. Оповістити братів доручили Федору Гнатовичу, бо тільки у нього був кінь, а відстань до Товмача 40 кілометрів. Перед поїздкою Федір Гнатович вирішив попорати домашнє господарство. Час спливав непомітно. Ось уже вечір накрив село, а він ще ніяк не міг упоратися. Коли він рішуче попрямував до стайні, щоб осідлати коня. Яке ж його було здивування, коли побачив, що вороний кульгає. Про їзду не могло бути і мови. Що робити? Відчайдушно роздумував Федір. Завтра село зійдеться, а їх маленька горсточка. Як він міг так підвести? Забарився до ночі, а тепер коня вже ніхто не позичить. В великій тривозі він зайшов в комірчину і, впавши на коліна, почав гаряче молитися. Боже, прости мене, я не попильнував і не зміг передати твоїй церкві в Товмачі прохання приїхати на похорон. Прослав ім'я своє серед моїх односельчан і передай братам і сестрам, щоб прибули завтра о 12-й годині. Амінь.
Володимир Петрович зробив паузу і, прокашлявшись, продовжив. Сьогодні таке прохання можна передати за одну хвилину, а тоді тільки такий мобільний зв'язок був. Але добре, що оператором була не людина, а Господь. Тарасівка готувалася до похорону. Жителі села старалися звільнитися до 12-ї години. Цікавість подвоювала сили для праці. А от Федір Гнатович був сам не свій. Вже кілька разів виходив на дорогу, щоб подивитися, чи не станеться чудо. Однак вона була пустою. Кілька братів і сестер підходили із запитанням, чи він передав вістку в Товмач, на що той ствердно кивав головою. Один брат ніяк не відставав. «А коли ж встиг? Адже я знаю, що ти нікуди не їздив». Той відповідав: «У мене свій особливий зв'язок». Ось уже мешканці села почали сходитися на подвір'я померлого. На Федора Гнатовича глянуло уже кілька підозрілих і осудливих поглядів. Німе запитання висіло в повітрі. Де ж брати? Розпач почав змією заповзати в його душу. Знов вийшов на дорогу. Зволожені сльозами очі не давали дивитись вдаль. Але що це? Він ясно розгледів силуети двох підвод з людьми. Ще мало вірячи, кинувся назустріч. Кілька напружених хвилин, і сумніви розвіялися. Це були друзі з Товмача. Ось і Пилип Полікарпович, регент церкви, зіскакує назустріч з запитанням: «У вас похорон?» «Так!» «Нам передали. Тільки хто?» «Я!» – зізнався Федір. «Я попросив Господа вам передати наше прохання». Пилип Полікарпович полегшено зітхнув. Ну й не помилився. Господь справді передав. Це був визначний день для Тарасівки. Люди плакали і краялися серцями від духовного співу християнського хору. Проповіді на похороні для багатьох мали велике значення в майбутньому. Під час обіду Пилип Полікарпович повідав історію їхньої поїздки. Пізно ввечері він повернувся зі співанки, де розучували нову пісню. Закінчив домашні справи, відпочивати ліг вже за північ. Однак спати довго не довелося. Лише почало сіріти, як сон кудись зник. Якась тривога лягла на серце. Вирішив вийти на двір, щоб подихати свіжим повітрям. Як тільки зачинив двері, то почув чіткий і сильний голос. «Збирай хор, запрягай коні і їдь в Тарасівку на похорон».
Полікарп від несподіванки мало не присів. Однак голос був дуже знайомий і переконливий. Двічі йому не потрібно було повторювати. Вже за півгодини він стукав у вікна хористів, збираючи їх у поїздку. Німа тиша свідчила про уважність дітей до розповіді Володимира Петровича. Тільки тріск багаття порушував інколи нічний спокій. Подивившись пильно на дітей, служитель додав: Тільки глибоко віруючі люди володіють справжнім мобільним зв'язком. До того ж, безперебійним. Хто сьогодні хоче отримати такий телефон, щоб мати змогу дзвонити на небо? Пропоную таким вийти для покаяння, і ви матимете в будь-який час доби вільний доступ до Бога. Ні поповнення, ні підзарядки, ані мережі для цього мобільного зв'язку не потрібно. Першим, хто впав на коліна з покаянням, були двоє нерозлучних друзів – Андрій і Павло. Їхня завітна мрія нарешті здійснилася. Вони отримали справжній мобільний зв'язок, на який не потрібно чекати до повноліття.